Іде гра. Іде гра. Добре. Добре. Каратель трошки веде в рахунку третій партії проти Гайшина. У Кубку Гайшина по волейболу. Приємно, друзі. Що є. Є у нас спортивний потенціал у громаді. Є. І він працює. І він працює. Подача. Каратель. Кидочки. Откидки. Оп. Оп. А як? А як чудово. І знов, і знов. І ще. Да, приємно. Дограють до кожної секунди.